Робити манікюр варто не рідше, аніж раз на тиждень, і в жодному випадку не зрізати кутикулу ножицями, рекомендують спеціалісти. Так ваші нігті завжди будуть красивими і доглянутими. Робити манікюр у домашніх умовах легко, варто лише дотримуватися порад професіоналів.
Ногти правильно опиливать со стороны к центру, сбоку в центр. В этом сезоне в моде круглые ноготки. В основном квадрат уже никто не делает, это или овал, или круг. Так ногти будут выглядеть более эстетично.
Нігті спилювати потрібно лише насухо. Робити манікюр після розпарювання не радять, щоб уникнути розшарування і ламання. Після закінчення обов'язково варто нанести масло на кутикули. Так ви збережете її м'якою і здоровою. Після того, як ви підрізали нігті, варто обезжирити їх, для того, щоб без проблем покрити лаком. Спеціалісти рекомендують використовувати основу під лак. Так сам ніготь надовго залишиться здоровим і красивим.